Там, де можливо розширення виборців партії регіонів чи розширення виборців опозиції, там можливо якісь змагання з допомогою чорного піару. Все інше не буде працювати. А от в мажоритарці чорний піар буде використовуватися справді для збивання найбільш рейтингових кандидатів, для зниження явки, для створення негативної бекграунду самої кампанії, для створення проблем, скажімо, технологічні кандидати, кілери кандидати. Тобто таких речей було достатньо багато в мажоритарці. Майже на кожному окрузі вже прогнозується таке змагання чорного піару.
На що звертати увагу виборцю?
І є в першу чергу дивитися, чи справжня, чи це продукція кандидата, чи це не підробна продукція, які меседжі задаються. Чи хоча б прослідкувати, відфільтрувати прості виборці буде, ну, майже неможливо. Тут просто треба довіряти буде, по-перше, носіям, зустрічатися безпосередньо з кандидатом, спілкуватися з його довіреними особами, а не довіряти друкованій продукції, візуалці чи якимсь чуткам, які розповсюджують невідомо хто.